Мистецтво розпису писанок в українських родинах передають з покоління в покоління. Без цього традиційного великоднього атрибуту не обійдеться свято. Від давнини й до нині діти й дорослі розписують та фарбують яйця і ставлять їх у кошик для освячення. Писанки, деяким з яких вже 50 років, можна побачити в етнопарку «Агроленд» у Великому Ходачкові під Тернополем. Про старовинну традицію писанкарства розповіла Терену етнологиня Марія Луцька.
Цієї справи йшли з дуже хорошими намірами, в хорошому настрої. Яєчка підготовлювалися, і кожна майстриня наносила свій орнамент. Тобто на кожному писаному яєчку були різноманітні орнаменти, і ці писанки вони прикрашали кошики великодні.
Розписували писанки вручну, використовуючи писачок та віск. Жоден орнамент і жодна писанка не повторювалась.
Для вписування яєць використовували різноманітні кольори, переважно це були жовті, червоні і зелені. Для Поділля були характерні такі більш геометричні орнаменти.
До розпису писанок ставились відповідально. Цією справою переважно займались господині, а вчились цього з дитинства. Проте інколи розписували й діти під керівництвом дорослих.
Це насправді дуже важка праця, тобто кожна господиня вона навчалася цієї справи з дитинства. І, відповідно, з кожним роком майстерність зростала.
У відтворених давніх хатинах етнопарку можна побачити фотолокації з різноманітними писанками. Також тут є надзвичайно красиве писанкове дерево. Великодніми яйцями прикрасили розквітлу аличу. Особливе місце в колекції етнопарку займають старовинні дерев'яні писанки із зображенням Діви Марії, Ісуса Христа, розп'яття та квітів, які комбінуються з графічними візерунками. Їх експонують у хатині Поділля.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.